Майже 40 тисяч українців отримали польське громадянство за останні 10 років. В роках з 2015 по 2023 майже 32 тисячі українців. За 2024 рік майже 8 тисяч. Тенденція стрімко зростає. Хоча ця цифра і так є дуже маленькою порівняно з кількістю українців, які офіційно проживають у Польщі. За офіційними даними, це близько 1,5 мільйона українців. Це все через те, що польське громадянство дуже важко отримати порівняно навіть з країнами Європи. До порівняння, у 2021 році такі країни, як Німеччина, Іспанія, Італія, іноземців, які отримали громадянство цих країн у 2021 році більше 100 тисяч на кожну з країн, коли в Польщі ця кількість була тільки 10 тисяч іноземців, які отримали. Як вам ця інформація? Напишіть в коментарях.